Дорога на роботу через парк завершилася смертю для 35-річного малинчанина. О 4-й ранку чоловік прямував на електропотяг до Києва, де працював. Та дорогою його добряче побили. І лише за 3 години чоловіка знайшли випадкові перехожі та викликали швидку медичну допомогу. Однак медики йому вже не знадобилися.
До чергової частини Малинського міського відділу надійшло повідомлення про те, що в міському парку культури і відпочинку міста знайдено на скамейці відпочинку труп місцевого жителя. Виїздом на місце події було встановлено, що це місцевий житель 75-го року народження. На тілі трупа було обнаружено тілесне ушкодження, в результаті яких наступила смерть вказаного громадянина.
Розслідувати справу негайно взялися правоохоронці. На місці події експерти вилучили низку речових доказів. Вже за кілька годин було затримано двох молодиків 1990 та 92 року народження. Один з затриманих нині розповідає, що були на підпитку.
Мы сидели, короче, сначала в кафе, потом пошли мы, ну, уже там отдохнули. Пришли, короче, в парк, сидели на лавочке. Шел мужик на работу. Он его позвал, пообщались. И тут этот Сережа начинает его, да, бить. Сначала руками, потом палкой. Я потом этого Серегу забрал, и мы уехали.
Виявилося, що обоє молодиків раніше судимі за вчинення крадіжок та грабежів і лише кілька місяців, як звільнилися з місць позбавлення волі. Нині через умисне вбивство з корисливих мотивів відкрито кримінальне провадження за пунктом 6 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, яке карається позбавленням волі на строк від 10 до 15 років або й довічним позбавленням волі.